Привітики усім на моєму каналі, я вас вітаю, дякую, що заглянули до мене в гості. Діліться своєю атмосферою, у вас вже є атмосфера ось цього свята Нового року, бо у нас так трішки вона з'являється, але в душі всередині я ще не готова, не знаю чому, але ще у мене немає такого відчуття свята, хоча у дітей є. У Ростислава скоро канікули, і він вже з нетерпінням цього чекає. Ну, а Ангелінка, у неї кожен день свято, тому їй якби дуже завжди атмосферно, що не зроби, повіш гірлянду, і вона вже каже: «О, як гарно!»
Добрий ранок вам понеділка. Ми, як ви бачите, дихаємо, ну, намагаємося подихати. Нам приписали лікування. Ангелінці вже краще і кашель в неї вже зовсім змінився. Хоча вже я починаю захрипати, і мені теж вже щось дуже неприємно в горлі. Таке собі. Але я теж відразу пшикаю, певно, що це одна інфекція, тому що я з Ангеліною дуже багато обіймаємося, да? Дуже багато обіймаємося, цьомкаємося. А їй потрібно срочно одужати, тому що у неї 18 грудня день народження, і вона шалено хоче йти в садочок, бо там у них вітають їх, і вона дуже чекає цього дня, що в неї буде день народження. Дихай гарно, щоб мікроб втік. І вона дуже чекає цього дня, щоб піти в садочок і її там вітали, да? Тобі вже краще? Да? Зараз ми подихаємо і повернемося до вас.
Я готую сніданок, як завжди, щось видумую їм. У мене 2 яйця, 2 потертих на мілкій терці яблука, додала корицю, ванільний цукор або ванілін, трішки розпушувача для тіста і буквально 100 грамів молока, ну і 10 столових ложок борошна. Це все разом гарненько перемішала до однорідної маси і буду смажити на сковорідці. Останнім часом мої діти щось не дуже їдять молочну кашу, хоча якийсь період такий був, що на сніданок у них була молочна каша. Навіть Ангелінка теж відмовилася, вона дуже любила молочну кашу, певно, що треба зробити перерив, тому у нас я вигадую різні млинці, всякі <laughs> різні, які тільки можна придумати, і буду смажити на кокосовому цьому маслі чи олії, бачу, олія написана. Дуже вони ароматні виходять, і млинці саме без цукру, і вони потім додавали мед, просто макали в мед, і їм було дуже смачно. Бо і так того солодкого, не знаю, як у вас, а у нас його вистачає, просто у нас цукерки лежать в вільному доступі, тому я намагаюсь хоча б так обмежити.
Показую вам ще такі одні ідеї. Ой, у мене взагалі в голові ідей тисячу, <laughs> тисячу і одна. Але мені саме підкинула ось таку ідею підписниця з інстаграму. Дякую, що дивитесь мене. Знаю, багато хто саме переходить на мій профіль в інстаграмі з Ютуба. І це ось такі прям неймовірно крутезні. Покажу вам неонові олівці. Ну, реально круті. Вона мені підкинула дуже класну ідею, дякую. Тому все попереду, покажу вам, певно, що, можливо, у відео Reels зроблю щось таке класне, неймовірно гарне. Але дякую, що підкидаєте мені ідеї. Поки я там готувала сніданок і займалася своїми справами, вмикала прання і всяке таке, ну, ви знаєте, дома справ багато завжди є. То донечка вже в кімнаті розкинула іграшки, встигнула розкинути іграшки. Ну і син прийшов вже з тренування, голодний як вовк. Він вже пішов снідати, я пішла, подивилася, чи все є в рюкзаку. Бо він у нас ще той забудько, він любить щось залишити на тренування, якусь частину свого одягу. Ну, а в донечки є пристрасть нова, нове захоплення. У неї є дитячі ножиці, які ріжуть тільки бумагу, тому що вони пластмасові такі, але бумагу, я вам скажу, вони ріжуть. І вона нарізає все, що тільки можна. Ось цих маленьких дрібненьких кусочків <laughs> настільки багато по всій квартирі, що я просто втомлююся їх прибирати. Пилосос їх дуже погано засмоктує. Ну, я не хочу їх, знаєте, в пилосос, а збираю їх майже завжди вручну, і їх стільки багато. Але це так класно, що вона може зайняти себе сама і надовго. Але я завжди боюсь, щоб вона не порізала щось потрібне. Хоча, ну, типу, такого, як там тюль вона не поріжить, нічого такого не поріжить, а Ростікину книжку якось може піти. Тому я дуже кожних там 5 хвилин підбігаю і дивлюсь, що вона там вже взяла різати. Але зазвичай я їй даю такі старі журнали, якісь щось, що вже не потрібно, Ростікині старі якісь зошити, там, якісь поділки він їй подавав, різні всякі такі, щоб вона мала чим зайнятися. Класно, має чим зайнятися, але я класно маю що прибирати після того. От бачите, в кожному куточку вона понарізала цих шматочків. Ось такий класний коврик я прикупила в нас на нашому ринку. Коштував він до 1000 гривень, там 860 чи що. Дуже класний, і це вже такий міні-подарунок Ангелінці на день народження. Вона почала отримувати подарунки вже, ми їй сказали, що це їй така посилка. І діти дуже задоволені, бо коврик дійсно така потрібна річ в нашій квартирі, саме бо діти дуже багато часу проводять на підлозі, граються, і це дуже класно, що є ще така дорога, є де погратись.
Вклала спати і буду пити каву. У мене ще є незавершена книга, яку би я хотіла дочитати. Мені залишилося, зараз вам скажу, на якій я сторінці. Ось. Ось. Мені ще залишилося зовсім-зовсім трішечки дочитати, і я би до Нового року хотіла дочитати. Не хочеться залишати якісь справи <laughs> на наступний рік, такі, які можна зробити в цьому році. І я дуже хотіла дочитати. І тут взагалі зовсім-зовсім трішечки залишилось, буквально 50 сторіночок, і якось треба дочитати мені цю книгу. Не дуже вона мені зайшла, але дочитаю, бо <laughs> цікаво, чим закінчиться, але не дуже мені зайшла. Таке у мене буває, вип'ю кави. Надалі я йду зараз одній клієнточці роблю війки, бо багато хто похворів, тому не прийдуть. І прямую ще до Ростусіка на батьківські збори, 4 клас, і там є деякі питання, які потрібно обговорити з батьками, ну, батькам, тому йду на батьківські збори. Прийде з Ангелінкою посидіти свекруха, я зараз себе трішки <laughs> нафарбую, бо я ото як воно називається? Як заспане курчаво. І п'ю каву, і скажу вам, що діти цукерки вже перебрали, обрали кому що було там смачненьке, хто що полюбляє, і позалишали такі цукерки, які я не можу з'їсти. І я тепер ще по другому кругу починаю перебирати, шукати, що я можу з'їсти. І вони повибирали все і залишили те, що вони не люблять. Ось так. Скажіть, а ви вже поз'їдали всі цукерки з 6 грудня? Бо в нас ще трішки є, але по факту їсти там немає що. З'їм я, певно, що, знаєте що? Бджілку. З'їм бджілку з кавою. Прочитаю дві сторінки буквально книжки і дозбираю в кімнаті, там ще трішки кубики валяються, приберу кубики і привожу себе в порядок, перевдягаюся і швиденько біжу спочатку робити вії дівчинці, а потім біжу на збори до Ростусіка. Достала розморожуватися ще гриби і печінку, буду щось готувати на вечерю, але ще поки що не придумала що. Але з морозилки потрібно трішки, хочу звільнити морозилку, щоб зробити якісь, можливо, заготовки, можливо, якісь котлети, можливо, якісь пельмені, щось зробити в морозилку, щоб було, а там немає куди ставити. Тому я дістала гриби і шматок печінки. І якщо м'ясо довго лежить в морозилці, то воно потім мені чомусь, ну, якесь не дуже смачне. Тому <laughs> я намагаюся, щоб довго воно там не залежувалося.
Так що, якщо у вас є якісь справи, які ви не доробили до Нового року, саме час. Хочу вам нагадати, що саме час доробити ті справи, якщо вони такі мізерні, маленькі, тому приступайте сьогодні і доробіть ваші справи, які розпочали і не закінчили. То я теж сьогодні, завтра і до Нового року точно дочитаю.
Певно, що буде мороз. Дивіться, який гарний захід сонця, клас. Дуже гарно, давно такого гарного заходу сонця не було. Мені здається, що завжди, коли такий сильний, класний мороз, такий захід сонця. Неймовірно гарний.
Показую вам, що прикупила. Ось таке у мене. Хто це такий?
Котик.
Це котик з таким носиком миленьким. А, і з вусиками. Яка ти гарна кішечка прямо.
Я хочу сірочок.
О, даю сирочок. Попроси Ростика, нехай відкриє.
Я не знаю, що який.
Підеш? Ну, давай відкрию. Сирочок вже <laughs> пішов. Два пішло сирочки. Прикупила ось таких 5 було сирочків. Ось такі в холодильник до кави поставлю. Купила собі нову заколочку, бо у мене та поламалася, але не знаю, чи ця буде тримати волосся. Щось я нічого не знайшла. Взяла майонез, взяла ось такий лаваш, буду щось готувати з нього. Взяла ось такий сир вже Ангеліночці на день народження, щось буду готувати, вже потрішки скупляюся. Взяла ряженку, ось такі крабові палички. Те все купувала в АТБ, що бачите, це їхня фірма Deluxe. Взяла ось такі крабові палички на салат, сир кисломолочний, молоко і ось такий сир теж буду щось запікати. І потратила я на це все 500 майже 60 гривень. Ось такі були мої сьогоднішні покупки, коли йшла з школи. Хочу подивитися, скільки ж коштував цей крабик. 40 гривень коштував. І ще купила ще великий шматок м'яса, бо постійно щось потрібно готувати. Зроблю фарш і буду щось смажити, певно, що. Чи що я вже буду робити? Я не знаю. Ідеї на нулю, начебто так багато ідей, а начебто дуже мало. Я дуже люблю дивитись такі відео, як я знімаю, типу ідеї для меню. Вони мене інколи <laughs> спасають або дають натхнення приготувати щось своє. Тому буду щось готувати. Я вже готую борщ, тому що завтра хлопцям потрібно буде щось їсти. Вимкну витяжку, щоб так сильно не гуділа, бо від неї аж голова болить. Тому що хлопці такі хитрющі, хочуть їсти не тільки щось із другого, ну типу з других страв, а хочуть їсти ще суп, борщ і всяке таке. Тому готую на завтра борщ, щоб завтра трішки зменшити собі роботи, щоб трішки зменшити.
Мам, я хочу таке мороженое.
Розповім вам. Давай, дякую.
Що хотіла розказати? Хотіла розказати, що в нас же ж Ростік ходить в школу і в молодшу школу. В нас тільки до 4 класу, а після 4 класу вони переходять в іншу школу. Школа, звичайно, переповнена просто жахливо, просто жахливо, тому що в нас 12 четвертих класів, їх кудись потрібно перевести.
Дайте мені водички.
Не всі діти потрапляють в цю школу, яка є поблизу, тільки по місцю прописки. Не знаю, як в інших містах. У нас дуже такий, я не раз показувала, дуже такий новий район міста, і тут дуже багато молоді живе, і тому дуже багато дітей. А саме того віку, як Ростислав, от 16-го року народження, в нас тоді і садочки були переповнені, хоча ми жили в іншому районі. Ну, типу, тоді народжуваність була дуже велика. Порівняно з тим, що зараз в країні <laughs> демографічна криза, то зараз в нас в садочку, наприклад, недобір. В одному садочку, в іншому садочку недобір, а тоді було дуже сильно багато. Ну і ось ці всі діти, звичайно, частина виїхала за кордон, а велика частина все ж таки залишилася в Україні, і їм потрібно <laughs> кудись дітися, перевестись в іншу школу.
Муха.
Супер. І в минулому році було так, що тобі віддають документи, і ти для своєї дитини шукаєш школу. Ця школа приймала не дуже багато дітей, яка от Ростік має в ню перейти. Набирала тільки лише 2 класи. От представте, випустили з 12 класів, а набрали лише 2. В цьому році ця школа не приймає 10-11 клас, вони переводять в іншу гімназію, а в цю гімназію переходять усі діти в 5 клас. Тому Ростислав дуже задоволений, бо переходить зі своїм класом, їх ось так класом і переведуть, весь клас. Ну там, понятне діло, що дехто піде в іншу школу і сюди прийдуть інші діти. Але він дуже задоволений, і я дуже задоволена, що мені не прийдеться цим займатися. Сказали, що зі школи отак папкою передали документи, вам там тільки треба буде піти написати заяву і пройти медичний огляд. Все. Супер, супер, прям я дуже задоволена цьому. Ще з приводу того, що вирішили ми на рахунок святкування ну, випуску. Типу, що в них же ж випуск буде, вони вже ж великі. То вирішили, що просто вони підуть в дитячу кімнату, буде декілька батьків, які підуть з ними, і все. І це просто теж ідеально. Я вам скажу, що в нас в школі батьки от з першого класу настільки адекватні, настільки якісь
Такі, знаєте, згуртовані, ну, настільки легко там з батьками, порівняно з садочком, то це просто капець. От сказали, підуть діти в дитячу кімнату. Хтось там запитав, а в яку дитячу кімнату підуть? І одна мама каже, та в яку підуть, таку підуть. Яка різниця? Там вони компанією знайдуть собі чим зайнятися. Правильно? Правильно. Яка різниця, яка там буде дитяча кімната? Чи то буде... Ну, у нас там є, знаєте, різні там країна мрії є, бухта пригод, і ще там різні такі... Ну, типу, це не настільки важливо, яка там буде, знаєте. І всі кажуть, та так, та яка різниця, де буде місце, туди і підуть. Все, на цьому питання вирішили. Щоб ви розуміли, як я купувала подарунки в садочок, більшість батьків вирішили, що це буде тісто-пластилін. От я вам просто порівняння, тісто-пластилін. Я не мала змоги, тому що була на одній роботі, потім на другій роботі, і зайнятися цим питанням не мала часу, просто фізично мені не вистачало часу. Я написала одній, яка писала, що, типу, знайшла це. Я написала в інтернеті, ну, хотіла замовити, зробити інтернет-замовлення. Не було тої кількості, яка нам була потрібна. Вони сказали, ну, типу, відписали мені, що може бути з 20 числа. Нам з 20-го не підходить, бо 22-го вже свято в школі. Написала на інший сайт, теж немає тої кількості, якої потрібно. Нам потрібно 27 штук. Є тільки упаковка 25 штук, дві не вистачає. Коротше, я почала по цих сайтах, поки могла. По сайтах ніде не було, щоб замовити. Або пізня відправка буде, ну, типу, пізніше відправлять, або немає тої кількості. Ну, і я пишу батькам, що, можливо, хтось має змогу, ну, типу, одній написала, другій написала, третій написала. Тим батькам, які саме більше в групі висловлювалися, ну, типу, замовте, поїдьте, подивіться по магазинах, ще щось. Що всі мені сказали, не маю з ким залишити дітей. Одна написала, що я захворіла, третя сказала, що я не маю часу цим займатися. Ну, але виступають в групі всі, щоб ви розуміли. По факту я поїхала на наш ринок і там почала шукати. І теж певної кількості ось цієї не було. Почали вже казати, що давайте будемо брати різні. Ну, типу, одному такий, а другому такий набір. За нашу суму я їм пояснюю, що коробка отака. Типу, коробка гарна, але всередині 2 пластиліна і 4 формочки. Ну, це взагалі тільки переплата за коробку. Вони ще починають, знаєте, <laughs> возмущатися, типу, що давайте беріть, наприклад, 20 таких, а 7 добирайте таких.
О, иди.
Ну як, діти малесенькі, вони ж будуть сваритися. Ну, вони ж побачать, що в тебе таке, а у мене таке. Ну, коротше, по факту, вибрали ми, там ще було одне голосування, те, щоб вибрати їм лото, доміно. Доміно вибрати, таке дитяче, гратися, і ще якась там
Кеті.
Якась така штука, дерев'яна іграшка, щоб складати різні там фігурки. Ну, коротше, обрали ми те, обрали. Ну, як більшість батьків вже проголосували, виходячи з ситуації, що немає, я обходила весь ринок, потратила кучу свого часу.
Мам.
<clears throat> Ну, типу, що вже беремо це, це буде нам і дешевше, і, ну, якби дітям теж буде цікаво. Взяли потім, щоб ви розуміли, одна із мам написала мені, що, ну, все ж таки потрібно було цим питанням зайнятися раніше. І мене вже, знаєте, розірвало, і я написала вже потім в групу, що, ну, батьки, якщо ви, ну, ми вже подарунки купили, це вже після того, як, знаєте, ой,
Мам, я падаю.
подарунки купили, я тебе тримаю.
Мам, я падаю.
Подарунки вже були куплені, і я їй написала, що, ну, типу, в групу вже, так, знаєте, не витримала, що на наступний рік можете взяти ініціативу хтось на себе, а не скинути все на когось і, ну, типу, вам нормально, тільки командують, знаєте, якось трішки несправедливо.
Я падаю. Я падаю, я падаю, я падаю. Я падаю, я падаю.
І це з усіма питаннями в нас в групі за садочок вирішується якось дуже дивно.
Я падаю.
І, якби, командирів дуже багато, знаєте, а
Мам, я падаю. Немножко, немножечко.
по факту нема кого. Так що ось так. То в класі у нас дуже адекватна група.
Мама, мама.
Ніколи ніхто не спорить, не думає, чим там вітати вчительку, чим там вітати. Ми ніколи не купували якихось там квітів, нічого такого не купували. По-перше, у нас вчителька дуже адекватна. Я вам зараз розкажу, що ми їй дарили, я не пам'ятаю, що це було. День вчителя був. День вчителя був. І замість того, щоб замовляти щось там таке вау-вау, дуже там таке щось замовляти, наша вчителька любить цукерки «Зоряне сяйво». Думаю, ви знаєте всі, що це за цукерки такі. Ми їй купили з батьківського комітету, ми вже знаємо, що вона любить, ми їй купили 2 кілограми ось цих цукерок, насипали в гарний такий пакет, щоб не купувати коробку якихось цукерок, і пачку кави. Вона була настільки задоволена і вдячна, тому що дійсно квіти їй принесли діти, хтось по одній, хтось по три, знаєте, квіточки на день вчителя.
Мені маленькі ножички. Мама, маленькі ножички.
А це вона... Я не знаю, де вони. Залиш оце, щоб ти не загубила, будь ласка. І вона була настільки вдячна, каже, що, блін, ну це реально класний подарунок, бо я кожен ранок, каже, пила каву і згадувала про вас, і з'їдала цукерку, каже. Ну, типу, дуже приємно, що ви настільки практичні батьки, і каже, мені дуже з вами легко і з вами дуже добре. Ой, а в садочку ми вирішували, що подарити тим вихователям, наверно, 2 тижні вели дискусію. Так що це дуже важливо, щоб ще, знаєте, були батьки. Я дуже рада, до чого я веду, що з цим класом ми перейдемо разом у 5 клас. Супер, супер просто. Це таке велике полегшення, тому що я не знаю, як з цим садочком дожити ще, знаєте, до випуску з садика. Ось так я вам розповіла. Так що я дуже задоволена, що з цими батьками, до яких ми вже звикли, з цими дітьми. Ростік взагалі задоволений, бо в нього там є дуже подруга, з якою він дружить. Я сподіваюся, що вона перейде разом з Ростіком. Так що дуже класно, що саме так. І саме так склалися обставини, що вони переходять всі разом. Так що я готую їсти. Розповіла вам, вона говорила на 10 хвилин, на 11. Буду з вами прощатися на сьогодні. Буду вас всіх обіймати, казати вам дякую за те, що пишете слова підтримки, за те, що я мотивую вас, а ви мотивуєте мене. Я вам дуже за це вдячна. І щиро дякую за вашу дійсно неймовірну підтримку, бо ви неймовірні. Я вас просто всіх кожного обожнюю. Я вже знаю вас по ваших, як це воно правильно називається, нікнеймах. І дуже вас люблю і прям знаю ваш позитив, ваші вже хто з якого міста. Так дуже приємно, начебто, знаєте, ми зустрілися десь на каву. Та я вас всіх обіймаю, цілую, всім мирного неба і всього вам самого найкращого.